Зберегти пам`ять про полеглого захисника. У Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовому Андрію Павлюку. Пам'ятний знак розташований на будинку, де проживав захисник. Тут зібралися рідні, близькі, сусіди та побратими. Кожен згадує командира кулеметного відділення взводу легендарної десятки Андрія як сміливого та справедливого захисника.
Він завжди, дехто молодий, якісь робить помилки, він завжди дасть, е, ну, направляв на путь істини, так сказати. Це добрий, е, гарний був командир. Він був командир е, взводу вогневої підтримки. Е, Це дуже відповідальна посада.
Андрій Павлюк став на захист батьківщини ще в часи АТО. Тому, коли ворог відкрито розпочав окупацію України, знову пішов до війська. Звільняв з побратимами села Житомирщини та Чернігова. Згодом воював у Бахмуті, де отримав уламкове поранення.
Тато мені завжди обіцяв: доця, все буде добре. Хто як не я. Там молоді хлопці, я їм потрібен. Він на них дивився як на своїх синів. Він був батьком найкращим у світі. Чесний, добрий, такий, що тримав дисципліну, такий, що підтримував, коли потрібно, такий, яким я горджуся, що я його дочка.
Загинув Андрій Павлюк восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року неподалік населеного пункту Зайцеве під час мінометного обстрілу. Пам`ять полеглих героїв у Івано-Франківську вшановують різними способами, щоби про їх подвиг та звитягу знали і майбутнє покоління.
Ми вшановуємо пам`ять різним, бачите, і почесними громадянинами, анотаційними дошками, книгами і алеями слави. На жаль, кількість загиблих росте. Ми розуміємо, що сьогодні треба зберегти пам`ять, треба всім івано-франківцям показати про те, якою ціною сьогодні є відносний спокій, мир, український тил ІваноФранківську. А найголовніше – це допомагати нашому війську, щоб була перемога.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.